Да.
То тоді просто в договорі там поміняється, нічого страшного.
Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення без проведення земельних торгів площею 50,9842 гектара, кадастровий номер 32 23 11 01 20 06 202 05 84, вид цільового призначення земельної ділянки 0101 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за адресою Обухівська територіальна громада Обухівського району Київської області, яка перебуває в постійному користуванні приватного акціонерного товариства «Обухівське». Далі ПАТ «Обухівське».
Там є висновок і службова записка земельного відділу. Земельний відділ вважає, що треба спочатку зробити розподіл цих ділянок і виділити дороги, лісосмуги і потім продавати. Я майже по всіх ділянках це кажу зразу. Нормативна грошова оцінка 1 046 179 гривень 75 копійок.
А що каже підприємство?
Ну, підприємство попросило викуп.
А вони дадуть дороги?
А як же? А як вони не дадуть дороги, скажіть, будь ласка. Якщо ми зараз будемо переробляти документи, ми ще будемо півроку водити всіх за нос. Ви коли приймаєте документи, перш за все, щоб не виносити їх на сесію, на комісії.
Ми не можемо виносити на сесію.
Послухайте, ви визиваєте підприємство і кажете, що де, як їм ви викупите дороги. Чому ви допускаєте до того, щоб воно виходило на комісії, а потім приходите і розповідаєте, що робити?
Лариса Олександрівна, всі земельні питання мають виходити на сесію. 26 стаття.
Послухайте, перш за все, працюйте з людьми. Якщо ви бачите, що там є нарушення, нащо ви взагалі виносить на сесію? Є юрвідділ, викликайте, знімайте це питання, а не виносите на сесію, устроюєте балаган, і по комісіям ходіть з балаганом.
На доопрацювання, да. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Все це можна прописати.
За 5 одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення без проведення земельних торгів площею 15,4425 гектара, кадастровий номер 32 23 11 01 20 06 009 05 43. Вид цільового призначення земельної ділянки 0101 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за адресою Обухівська міська територіальна громада.
Я на комісії з міської ради.
Ну, нормативна грошова оцінка 567 307. Ну, тут все те саме. Земельного відділу.
А хто дав рекомендацію, я вибачаюсь, то, що ви озвучили, зробити там проїзди і все те інше?
Ну, там дорога, вона є вже. Це не рекомендація.
Ні, я рахую, якщо нормальна ціна, то треба підтримувати людей.
Мгм.
Якщо нормальна ціна.
Ну да, ну тут тільки 567 тисяч за 15 гектарів, то можливо воно й недоцільно. Ну давайте на розгляд. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? За. Проти. Утримався. Тут 567 тисяч тільки. Ну, рішення прийнято.
Вікторія, мене цікавить. Ми з вами що, з пальця висасуємо ці експертно-грошові оцінки? Якби ми могли б, ми продавали все за мільйони, як наші торги відбулися. Ну, заробила громада 400 тисяч. Все. А хто прийшов договір підписувати? Ніхто. А тут право власності, акт постійного користування.
Угу.
Ми можемо звернутися до ПАТ Обухівського і сказати, ну накинь нам чуть більше дай.
В два рази.
Не обов'язково два. Ви, Мінькевич, як бізнесмен.
Ну, вже рішення прийнято.
А я як чинуша.
Бізнесмен.
Налоги все одно буде платити, де він дінеться, да?
Це раз.
Так.
По-друге, в цих ділянках розділені об'єкти, які будуть, ще вони будуть ділитися. Так? Так. Так.
Ще воно буде, подожди.
Да, буде ділитися. Так що це треба приймати. Бо ми тягнемо і тягнемо, що, вибач мені, як той потяг.
Все, забирай.
Так, ладно, далі.
Так, наступне питання. Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення без проведення земельних торгів площею 57,9265, кадастровий номер 32 23 11 01 20 06 003 2040. Вид цільового призначення земельної ділянки 0101 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за адресою Обухівська територіальна громада на суму 1 мільйон 673 тисячі 190 гривень 14 копійок. Тут хоч сума більш
Хороша. Хороша.
Ну, це нормативно-грошова оцінка.
така суттєвіша.
Да.
Тут же ось нормативно-грошова оцінка.
Нормативна грошова оцінка.
І все.
Угу.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
За 5, одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Ми вас не запитали, ну, зараз запитаємо.
У мене все те саме.
Все те саме. Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення без проведення земельних торгів площею 0,22 гектара, номер 3223 1101 20 06003 2036, вид цільового призначення земельних ділянок 0101 для ведення товарно сільськогосподарського призначення.
По всіх питаннях.
Нормативно-грошова оцінка 8411 гривень 41 копійка.
Ну, це зовсім слишком.
Це вообще перебор. Оксана, що у вас там, кажіть?
У мене по всіх ділянках однозначно розподіл.
22 сотки.
Ну, це, ну, за 8 тисяч гривень ви мене вибачте, продавати таку земельну ділянку. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Один. Хто проти?
Я тоже за.
Ви за, да? Хто проти? Хто утримався?
2, 2.
Да.
Там же 20, там же 22 сотки.
За один.
22 сотки.
Та 22 сотки.
Так, а ну якщо я розумію, що
Ну нічого, що 22 сотки.
Ну тут мова йшла про гектар.
розбити, в принципі, сотка, я вибачаюсь, Оксана, сотка ж виходить таку саму ціну,
Ну я вибачаю, просто, ну.
Так,
Да.
що 50 гектарів, що 22 сотки, одна.
підождіть, Микола Миколаївич, ви були за, проти чи утримались?
За.
Ви були за. За у нас 3, утримались 2. Так, наступне питання. Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення без проведення земельних торгів площею 4,3527 гектара, кадастровий номер 3223 18 62 00 02 002 2001. Вид цільового призначення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Вартість земельної ділянки 4 гектари 5965 гривень. Хто за даний проект?
Підождіть, який? Чекайте, це п'ятий?
Да. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався?
Так ціна виходить
Так підождіть.
4.
одна така сама, що там, в принципі, що 50 гектар, що 20 соток. Ціна за сотку одна та сама.
Так, утрималось троє чи четверо?
Вона не може бути суттєво різною.
5.
Чекайте, дивіться.
Наступне питання. Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення без проведення земельних торгів площею 4,4 гектари, кадастровий номер 32 23 18 62 00 05 006 2015. Вид цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Нормативно-грошова оцінка 127 828 гривень 16 копійок.
Це шосте питання.
1 травня.
Так.
Нещерівська сільська рада, так?
Це коло 1 травня, там бригада тракторна, там частина в Нещереві, частина в 1 травня.
Це розламані сараї?
Ну, мабуть.
Угу.
Мабуть.
Там біля свердловини, біля нашої, да?
Да. Тому ціна тут більш-менш хоч якось відповідає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? 5. Одноголосно. Рішення прийнято.
В рішенні треба, вибачте, прописати, щоб він виділив дороги і те, що належить нам, воно все в рішенні повинно
Дякую.
Рішення
бути чітко прописано.
готували юристи.
Погано ви готуєте. Дуже багато зауважень до земельного відділу.
Рішення готували юридичні. Окей.
Виходимо з образу, спускаємось на землю.
Так.
Оксана. Чудово.
Дивіться, можливо, давайте в нас тут ще залишилося раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять питань ПАТ Обуховському. Дивіться, ми вже на продаж дозволили йому викупити 4 земельні ділянки. Але так як у нас є проблема з дорогами, то нехай може він спочатку, да, хай він може доведе все до толку, покаже, що він це може зробити, а далі продамо наступні питання.
І не тільки з дорогами. Може зробити і потім, да, згодна.
Там же йдуть дороги і лісозахисні смуги, дівчата, ви ж не забувайтеся.
Угу.
Ну, то все це повинно.
Оце ж докупи його треба розібратися.
І зайці там бігають.
Давайте подивимось, як він з цим справиться.
Да.
Там є і городи людські
Ну він же городи листа навіть написав по першій ділянці, що він обязується всі городи віддати людям.
людям. Тому давайте потроху.
І виділить дороги, є такий лист.
Да, согласен, давай.
Да, у нас навіть тут раз, два, три, три.
Справиться. Будь ласка, заходь, працюй далі.
У нас 5 земельних ділянок.
Їх всього 12.
Угу.
Це 6 осталося, да?
Угу.
Там одна не проголосована.
Ага.
7.
Так, тому ну, будемо утримуватись, мабуть, по даних питаннях. Я їх буду зачитувати, бо так згідно регламенту.
Чому? Це ти можеш отримуватися.
Ну, як хочете. Про продаж земель кожен же ж приймає рішення сам.
Саш, я тут рядом.
Надо буде запомнити.
Він не бачив вас.
Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення без проведення земельних торгів площею 11,7015, кадастровий номер 32 23 18 66 01 01 028 2031.
Саша, я тут.
Сума, нормативно-грошова оцінка 420 712 гривень. Хто за даний...
Пакетом можна проголосувати, щоб ви проголосували?
Та це буде довше, ми будемо зачитувати.
Це розламана Гудимо Таранська ферма, я так зрозумів, більше всього.
Да тут у нас скрізь ферма.
Послухайте, є пропозиція.
Так.
Хай випишемо йому земельне, випишіть йому умови, що він повинен зробити з цими ділянками, які проголосували. Давайте все робити поступово.
Згодні.
Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Один.
Іра, ну що ти там?
Хто проти?
Тільки я сказав, що тільки я проголосую.
Хто утримався? Микола Миколаївич, ви як?
Утримався.
Утримався.
То скільки утрималось, бо я щось вообще за.
4. 4. А за один.
Який сьогодні сонний.
Рішення не прийнято.
Я на комісії передзвоню вам скажу.
Аналогічне питання,
Утримались, всі питання утримались.
Я не
кадастровий номер 32 23 18 66 01 01 029
Я пішла, а ви читайте. І я вас чекаю, шановні депутати, у себе.
2 0 38.
Да?
Добре? Підійміться, будь ласка, до мене.
Нормативна грошова оцінка 267 тисяч 163.
Так давайте ми зразу підемо.
Микола Миколаївич, у нас комісія. Вам що?
Так запросили. Так комісія платить.
Тебе не запросили, а нас запросили.
А нас запросили.
Ми дивились в ту сторону, а не в цю.
Хорошо.
За тобою Іра дивиться.
Так.